Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогоднішнє відео хочу продовжити тему ТЦК, тому що вона є найактуальнішою на даний час. Люди бояться вийти з хати, люди не знають, що робити, надивляться дуже страшних оцих історій, відео в інтернеті, які гуляють про те, що там викрадають людей, пакують в буси там і так далі, тому подібне. Це така страшилка для того, щоб фізособи знали своє місце, і ця система таким чином хоче залякати і приборкати населення для того, щоб тримати їх під своїм контролем. Але це все відбувається, на жаль, не з людьми, а з фізособами, як я щойно розказав, тому що були запущені певні процеси 31 рік тому. Сьогодні попрацюємо з таблицею. Відповідно, я багато чого розписав, як це все відбувалося, як з цього вийти, є певні моменти, тому по порядку. Маємо дві системи: УРСР Україна і Республіка Україна. Почнемо з УРСР Україна. Як ми всі знаємо, 31 рік тому був створений певний суб'єкт приватного права, який назвали Україною, але насправді держава як такої не була утворена, тільки перейменували УРСР на Україну. Про це говорить закон про внесення змін до Старої Конституції, який був створений 17 вересня 1991 року. Більше того, зайшовши на сайт ООН, ви зможете побачити, що ми ще в статусі УРСР, перейменована на Україна. Попри те все, що столітнє правління Радянського Союзу і УРСР як держави-попередника закінчився, але вернемося трошки назад. У 94-му році, як я вже неодноразово говорив, був створений закон про реєстрацію фізичних осіб платників податків, так званих ФОПів, яким вже через 3 роки вручили ідентифікаційний код, а ще через рік, в 98-му році, був створений наказ податкової, де всім фізичним особам вручили ідентифікаційні коди, де кожен з вас відмовився від своїх персональних даних, і не тільки. Що саме головне хочу сказати про цю систему. Для фізичних осіб написані кодекси, постанови, закони. Вони, по-перше, є нікчемними, тому що вони не мають юридичної сили. Якщо ми говоримо про кодекси, жодного закону про утворення кодексів не існує. Жодна постанова не підписана. Жоден закон також не має ні печатки, ні підпису. Тому оці всі речі, які відбуваються з фізичними особами, злочинні дії, Фізична особа в цій системі – це є повний нуль. Безправна особа з римського права – це є фікція, це є неживий предмет. Тому хочу пояснити вам зараз максимально важливі речі. Це все, що відбувається на протязі 2 років. Баранофікуси, барановіруси, сертифікати про шмакцинацію, обов'язкова шмакцинація, відсторонення вчителів від роботи. Це все відбувається з фізичними особами. Більше того, зараз оці всі повістки, так звані, носять, тулять там в кожному кутку, навіть прибиральники ходять по квартирах, носять оці оферти, які вони називають повістками. Носять вони фізичним особам, тому що, по-перше, громадян немає, статусу людини немає. Є тільки фізичні особи, які винні тій системі, які були створені цією системою, щоб вона їх час від часу гонила, висмоктувала всі соки, щоб ті фізособи годували цю систему своїми пенсіями, податками, комунальними послугами і так далі, і так далі, і так далі. Тому, народ, це все, що відбувається, відбувається з фізичними особами в УРСР Україна. Фізична особа є безправна, яка має тільки обов'язки. Тепер що нам потрібно зробити, щоб ви мали захист юридичний, щоб вас ніхто не чіпав і ви жили собі спокійно і не боялися вийти з хати? Вам потрібно усвідомити, що ви є людиною. Взяти Конституцію і відкрити статтю 3, де говориться, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека є найвищою цінністю в державі, і держава відповідає за свою діяльність перед людиною. Стаття 5 говорить, що Україна є республікою, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади є народ, який здійснює цю владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тому нам треба перейти від ОРСР Україна сюди в республіку, щоби мати захист Конституції України як основного закону, де прописані права і свободи людини. Це максимально важливо зараз зрозуміти. Ще раз вернуся. Ці всі речі, які відбуваються, відбуваються з фізичними особами. Вам потрібно повідомити систему, що ви не фізособа, що у вас є права як людини, що ви є людина, що ви захищені Конституцією та іншими міжнародними договорами та документами. І дивіться, що тут відбувається.
В цій системі є захист людини. Всі права і свободи прописані в Конституції України. Більше того, є кілька документів, які захищають людину. А саме, почнемо з волевиявлення людини. Це є дуже серйозний і потужний інструмент, який працює вже більше ніж 10 років в Україні. Про нього я неодноразово говорив в своєму відео. Тут є правова довідка, тут є посилання на всі міжнародні договори в галузі прав і свобод людини. Тут є правова довідка на Кримінальний кодекс, на статті Конституції України, а також, знову ж таки, на міжнародні договори. Це є дуже потужний, знову ж таки, юридичний захист, який працює в парі з Конституцією України. Тут я прописав дуже серйозну річ. Значить, що захищає права людини і правосуб'єктність людини, і статус людини як міжнародний суб'єкт публічного права. Найперше, це є волевиявлення, про яке я вам щойно сказав. Другий документ, другий потужний інструмент – це є Конституція України, в якій прописані, знову ж таки, права і свободи людини. Третій документ – це є Декларація прав людини. Там прописані всі права і свободи людини. Четвертий документ – це є Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Там також все прописано про людину. П'ятий пункт – це є Пакт про громадянські та політичні права. Шостий пункт – Пакт про культурні, соціальні та економічні права. Сьомий пункт – Конвенція проти катувань та інших жорстоких, нелюдських або таких, що принижують гідність видів поводження та покарання. Восьмий документ – Європейська конвенція про запобіганню катуванню чи нелюдському або такому, що принижує гідність поводження чи покарання. Про два останні міжнародні договори вам поясню. Це все, що зараз відбувається, це є жорстоко, це є поводження, яке принижує честь і гідність людини. Відповідно, це є нелюдські поводження з людиною. Тому, народ, переходимо з фізичної особи в статус людини. Що для цього потрібно? Багатьох людей тримає ідентифікаційний код. Відмовляйтеся від нього, якщо ваша воля. Відповідно, ви вже втратите зв'язок з цією системою. Другий момент – волевиявлення людини.
Усвідомте, що ви є людиною, яка має права і свободи, яку загнали в статус фізособи, попри вашу волю, де ви втратили всі свої права. Повертайте собі цей статус, купіть Конституцію, прочитайте ще раз, наголошую, статтю 3, статтю 5, а також розділ 2, де прописано про права і свободи людини. Це дуже важливо. Тому, поки ви не повідомите цю систему, що ви є людиною, система ідентифікує вас як фізособу. Тому все, що зараз відбувається, не відбувається з людьми, а відбувається з фізичними особами. Ще раз наголошую, повідомляйте їх, що ви є людина, яка захищена міжнародними договорами і Конституцією України, і волевиявленням людини як інструментом, який є підтвердженням вашого міжнародного статусу людини. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, групі волевиявлення людини. Ми говоримо про юридичну силу, юридичний захист цього документу, про який я щойно вам розповів. Підписуйтеся на нашу групу ТЦК, де є також два відео по волевиявленню людини та практичний двогодинний безкоштовний семінар про ці всі недооргани. Об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.